Нормальні люди, коли свердлять, вони вдягають респіратор або якусь маску, а я просто затамовую подих. Вітаю, друзі! Отакий у нас недільний вайб. Бачите, коли замість кухні ми маємо отаке, отаке, то в кочегарці, там де стоїть котел, ми маємо отаке. І зараз будемо, отут ми вже вибили дірку, будемо із каналізаційної труби робити вентиляцію, одним словом. Одну дірку вибили і зараз будемо вибивати з тої сторони. Беремо спеціальну таку зелену табуретку, для того, щоб було вище, і підставляємо її собі під ноги. Беремо спеціальний прилад, типу перфоратор, отако переводимо на відбивний молоток свердлячий. І погнали! Щоб не накликати негатив від хейтерів, а також для власної техніки безпеки, вдягаємо окуляри і свердлимо. Нормальні люди, коли свердлять, вони вдягають респіратор або якусь маску, а я просто затамовую подих. Друзі, всім гарного настрою. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. А ми продовжуємо нашу роботу.